Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Як розв'язати боргову суперечку між Києвом та Москвою? Чому в Україні знову відклали велику приватизацію? Як Сполучені Штати змінюють свою стратегію щодо Сирії? До двадцять дев'ятого жовтня український уряд дав час Москві, аби та прийняла умови Києва з реструктуризації українського боргу. Йдеться про кредит у три мільярди доларів, який Кремль дав урядові Януковича під час Євромайдану. Майже в ультимативній формі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив німецьким ЗМІ: якщо Москва не погодиться на умови реструктуризації, Київ оголосить мораторій на виплату позики. Хто правий у цій борговій суперечці?
Москва наполягає на тому, що борг є державним запозиченням, адже гроші на нього виділили з Фонду національного добробуту. Втім, у Києві вважають, що його варто реструктуризувати на загальних підставах, як це було з боргами перед приватними західними кредиторами.
Wenn die Ukraine jetzt die drei Milliarden zurückzahlen würde, dann würden alle anderen Gläubiger sagen, Moment mal, dann musst du uns sofort da bezahlen, gehen.
Якщо Україна нині погодиться віддати ці три мільярди, тоді інші кредитори скажуть: почекайте, тепер ви маєте заплатити нам негайно. Так справа не піде.
Більшість експертів поділяють точку зору Києва, але навіть ті з них, хто з розумінням ставиться до позиції Москви, визнають, мораторій на виплату російського боргу не сильно зашкодить Україні.
Украина уже фактически отрезана от рыночных, рыночных источников финансирования, потому что ее рейтинг очень низкий.
Україна вже фактично відрізана від ринкових джерел фінансування, тому що її рейтинг дуже низький. Вона передусім отримує фінансову допомогу з офіційних джерел, від міжнародних організацій та від західних урядів.
И прежде всего получает финансовую помощь из официальных источников, как я уже сказал, от международных коммерческих организаций и от западных правительств.
Саме позиція Міжнародного валютного фонду і західних урядів і стане вирішальною тому, як Київ буде розв'язувати проблему боргу перед Москвою. А Захід, запевняють експерти, у цьому питанні відверто на боці України.
Одним із джерел наповнення українського бюджету, в тому числі і для обслуговування кредитів, могла би стати приватизація. Український уряд озвучував дуже амбітні плани на розпродаж державного майна. Значну частину хотіли продати ще цього року. Втім, велику приватизацію знову відтермінували. У чому річ, з'ясовував Азат Сафаров.
сімнадцять мільярдів гривень. Саме цю суму бюджет України мав отримати від приватизації. Із тисячі двохсот держкомпаній, що планують продати, третину мали віддати у приватні руки до кінця року. Утім, не склалося. Міністр економіки України оголосив про перенесення великої приватизації на наступний рік. Експерти пояснюють цей факт невеликим інтересом з боку інвесторів та втручанням українських олігархів. Сам міністр не заперечує наявність конфлікту з олігархами, але відтермінування пояснює інакше – бажанням не просто продати підприємства, а віддати їх у добрі руки.
Люди
Приближенные ко власти, предыдущие, будущие, и менеджмент, который сидит два года, десять лет, есть которые сидят по пятьдесят лет в компании, высасывают деньги государственных компаний, высасывали и будут высасывать.
Люди, що наближені до влади, цієї, попередньої, майбутньої, та менеджмент, який сидить два роки, десять років, є такі, що по п'ятдесят років сидять в компанії, висмоктують гроші з державних компаній, висмоктували та будуть висмоктувати. Тому це треба припиняти шляхом приватизації, віддати це у приватні руки.
Поэтому это нужно пресекать путем приватизации, отдать это в частные руки.
Звісно, приватний власник всюди і завжди, і не лише в Україні, краще керує підприємством.
Конечно, частник всегда и везде, не только в Украине, лучше управляет предприятиями.
Це факт.
Это факт.
Міністр не приховує, що шукає передусім іноземних інвесторів. Привабити їх нині значно легше, ніж півроку тому, вважають Мінекономіки. Адже з наступного року очікують економічне зростання, запевняє голова відомства. В списку потенційних інвесторів уряд не хоче бачити ані українських олігархів, ані тим більше інвесторів з Росії.
По-моему, это <laughs> очевидно, почему российские инвесторы не должны участвовать в приватизации в нашей стране.
Як на мене, це очевидно, чому російські інвестори не повинні брати участь у приватизації в нашій країні.
Агрессия очевидна, агрессия здесь.
Агресія очевидна, агресія тут, шість тисяч людей загинули.
шесть тысяч людей погибли.
Звісно, і російські інвестори, і українські олігархи таки зможуть взяти участь у приватизації через підставні фірми. Але це не головне, вважають експерти. Завдання номер один – позбавити державу збиткових підприємств та зменшити рівень корупції.
Це не функція держави займатися економікою. Функція держави займатися, ну, прямо суттєво низькими економічними інтересами якогось підприємства. Функція держави, яка більш макроекономічна. В країнах таких пострадянських вони дійсно використовуються, ці підприємства, для того, щоб фінансувати політичні проекти і партії. І чим швидше ми від цього здихаємося, тим краще буде.
Стратегічні ж держкомпанії, які Київ не має наміру приватизовувати, Кабмін планує об'єднати в один холдинг, а управління ним передати іноземним менеджерам для відкритості та прозорості.
Уже майже місяць, як Росія бомбардує Сирію. Це змусило Сполучені Штати переглянути свою стратегію в регіоні відповідно до нових геополітичних реалій. Складові цієї стратегії – можливість наземної операції у Сирії та залучення Ірану до боротьби проти терористів Ісламської держави.
Неочікуваний крок у політиці С Ш А. Вашингтон визнав, не варто ігнорувати Іран. Його теж залучать до перемовин щодо Сирії. Вони відбудуться цієї п'ятниці у Відні.
Однак це не означає, що ми згодні з дестабілізуючою діяльністю Ірану в Сирії. Але ми визнаємо та й завжди визнавали, що для пошуку політичного рішення нам необхідно вести діалог з Іраном, але все залежить від іранського керівництва.
На зміну курсу Вашингтона вплинуло рішення Кремля підтримати Башара Асада.
Після того, як Росія розпочала воєнну операцію в Сирії, незалежно від того, хто і що про це думає, у американців була можливість або рахуватися з реальністю, в якій їм доведеться шукати рішення спільно з Росією та Іраном, або наново вибудовувати всю зовнішню політику. Вони обрали прагматичне рішення.
Спостерігачі звернули увагу на ще одну заяву із США, цього разу очільника Пентагону Ештона Картера. Він припускає участь США у наземній, але не широкомасштабній операції проти терористичної організації «Ісламська держава» в Іраку та Сирії.
Країни Є С, що потерпають від напливу біженців, дедалі більше відмуровуються. Услід за Угорщиною також Австрія та Словенія заявили про намір звести на своєму кордоні загородження проти біженців. Тему продовжимо в огляді новин.
Словенія розпочне будівництво загороджень на кордоні з Хорватією, якщо наплив біженців до країни не припиниться, заявив прем'єр-міністр Міро Церар. За його словами, Любляна піде на цей крок, якщо план Є С щодо обмеження потоку мігрантів через балканські країни зазнає невдачі. У Донецькій області в середу почалося відведення артилерії калібром менш ніж сто міліметрів, заявили в прес-центрі АТО. Збройні сили України планують до першого листопада завершити цей процес, а до четвертого – верифікацію О Б С Є. Раніше члени контактної групи в Мінську домовилися про обмін двадцятьох полонених. На пост президента Міжнародної федерації футбольних асоціацій зареєстровано сім кандидатів. У виборах хоче брати участь і глава УЄФА Мішель Платіні, відсторонений на дев'яносто днів від футбольної діяльності. Його заявка буде оброблена у випадку зняття дискваліфікації. Вибори відбудуться двадцять шостого лютого в Цюріху. У третьому кварталі автогігант Volkswagen зазнав значних втрат. Збиток німецького концерну до вирахування податків склав три з половиною мільярди євро. Це пов'язано з тим, що раніше Volkswagen відклав понад шість мільярдів євро на можливі витрати через дизельний скандал у США та Європі. Влітку дві тисячі сімнадцятого року в Євросоюзі скасують плату за роумінг, а також законодавчо закріплять рівність права доступу до інтернету. Таке рішення ухвалив Європарламент. Плата за використання роумінгу буде істотно знижена вже у квітні наступного року. У Токіо відкрився міжнародний автосалон Tokyo Motor Show дві тисячі п'ятнадцять. Екологічно чисті види транспорту стали головним трендом автомобільної виставки. Японський концерн Toyota вперше продемонстрував концепт-кар, здатний ділитися невикористаною електроенергією.
Не лише екологічність, а й креатив. Шоу запам'ятається також автівкою з бампером у формі рота та машиною, що є подушкою безпеки на колесах. Д В новини повернуться завтра. Залишайтеся з нами.